Чи можна ворожити на кавовій гущі? Що таке ворожіння? Ворожіння, ворожба, як пише Вікіпедія, це прийоми чи обряди, що наявні в культурах багатьох народів і начебто дозволяють дізнатися майбутнє, пізнати непізнавані людським розумом сторони дійсності тощо. Іншими словами, відкриття Всесвіту для нас. Я поцікавився, як саме ворожать на кавовій гущі. Там є один цікавий момент. Коли робиш всі ці обряди, потрібно подумки проговорювати запитання, на яке хочеш отримати відповідь. І от цікаво, до кого звернене це запитання? До кави? Але вона не жива, відповіді не може дати. До Всесвіту? А що таке Всесвіт? Це неживе творіння Бога, яке в цьому випадку мало чим відрізняється від кави. До Бога? Але він чітко заявив, що з цим нічого спільного немає. Ось що написано у Святому Письмі: не ворожіть і не чаклуйте. Залишається одна сила, яка з радістю вислуховує подібні запитання, ще й може на них чудово відповідати. І такі відкриття Всесвіту покаже, що тільки дивуватися будеш, наскільки все точно збігається. Сатана зацікавлений у тому, щоб ми грішили, і використовує будь-які методи, аби ми вірили більше ось таким ворожінням, ніж Біблії. Тож, якщо людина, яка вважає себе віруючою, виправдовує ось таку забавку, як ворожіння, нехай поставить собі запитання, яке колись озвучив апостол Павло. Що може бути спільного в праведності з беззаконням? Що спільного між світлом і темрявою? Тримайтеся подалі від того, що Бог називає гріхом. Ніколи не пошкодуєте.